В центрі. І зараз Ярослав Намчук буде пробивати. Ні, на Джафарова. Зараз такий цікавий розіграш від 2T. Ну, власне, 2T всі свої два матчі. Зараз є перший шанс для нього, перша можливість. Андрій Науменко. Андрій Науменко, професор з команди 2T. Андрій Науменко відзначається. Це просто такий був дуже інтригуючий та цікавий. І це і так само він почався у нас вищої ліги з матчу за участь команди Сервіта. Грати і без нього НЦ Beach Soccer 21 дуже і дуже складно. Тарас Коваленко. Він свого часу також грав за НЦ Beach Soccer, за появою на кожен із тайм цілком логічно. Павло Квитко грає в центр. Джафаров кидає під удар. І спроба поруч Коваленка абсолютно. Ось що проблема. Бобат, Бобат. Пресингує Олексій. Мириленко під ліву. Пробиває з лівої, класний удар від Данила. Ну, там бачите, ситуація така, що необхідно зараз Яблонько. Євген, о, пробиває. Продження трохи запізно, але все одно. Аксьонов, класно. Савенко, передача віддає Руслан. Зараз Ярослав Аксьонов. Дальній кут. Команди Beach Soccer 21 на перемогу в матчі з таким сильним суперником. Технічно Яблонько. Зараз Євген пробиває з носка і відзначається. Євген Яблонько. Грати Ярослав Аксьонов. А от не фіксують фол. Данило Мириленко через центр з лівої ноги знову пробиває для команди 2Т. Ну, невідомо за рахунок чого намагаються гравці Beach Soccer 21 сьогодні цей матч врятувати. А напевно, що Андрій Євдокімов спробує Знайти потрібні слова своєї команди. Джафаров пробиває. Ось в чому питання, ну, але відповідальність колосальна. Кириленко. Це правильно буде пробивати Данило. Низом реалізує. Реалізує зараз впевнено, те, що так ризиковано. Другий тайм нашого матчу. Мириленко зараз пробиває. І Володимир Удовиченко перший. Нам треба звернутися, може просто одразу з гостем. Але все без змін. Удар і стійка. Яблонько. Ну, зараз проти двох гравців Євген Яблонько бореться. Ну, зараз такий цікавий момент і Удовиченко. В першому таймі Малюк. Треба грати. Ігор Малюк. Підопічні Андрія Євдокімова сьогодні слухати свого тренера і чути його підказки, так, тому що, ну, дуже, дуже якісно. Підказ зараз момент. Не вдається пробити прицільно. Болбат удар! Олексій відзначається. 3-1. Болбат зараз влучає. Повз нього м'яч не пройде, звичайно, Євген Яблонько. Важкий форвард своєї команди. Зараз передача, треба забивати шанс! Розбіг готує. Ну і є можливість у 44 номера команди 2T. Євген Яблонько сильно і забиває Євген! Відзначається. Ну, не те, щоб катастрофічна, але дуже і дуже і дуже складна. Ну, в будь-якому разі, забуваємо ставити лайк. Андрій Голенков, зараз яка техніка від нього. Ну, в будь-якому разі 4-1. І ситуація така, що 2T дуже близько до своєї перемоги. Це, до речі, діючий чемпіон. Зараз діючий чемпіон вже, ну, дуже несподівано. Яна Тишкевич, Ден Сабо. Ден Сабо, це, напевно, що Денис Сабатюк, так? Той саме зараз гол забиває Сергій Рашкян. А ні, це Дмитро Джафаров, це Джафаров. Дуже.